Херсон отримує допомогу від Житомира для ліквідації наслідків підриву російськими військами Каховської ГЕС. Вже восьмого червня її планують відправити. Про це розповів міський голова Сергій Сухомлин на засіданні виконкому.
Вчора зателефонував фонд «Бітживі», вони сьогодні передають, до, завантажують на, на нашу машину ще, якщо не помиляюсь, двадцять, тридцять п'ять мотопомп.
тридцять п'ять. тридцять п'ять потужних помп і рукава.
І рукава, да? тридцять п'ять, да, потужних помп. Тому ми веземо сто, всього сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять мотопомп на Херсон.
сто п'ятнадцять.
Сьогодні вже зв'язалися з громадами, вони вже завтра чекають, є перелік громад, які будуть отримувати ці мотопомпи. Так що завтра зранку передаємо.
Також члени виконавчого комітету затверджували порядок проведення ремонту для житлових будинків Житомира, які постраждали від атаки окупантів двадцять восьмого травня.
Кількість постраждалих будинків сто дев'яносто чотири, кількість вікон, віконних блоків, які були пошкоджені, дев'ятсот шістдесят два. Загальна площа в метрах квадратних цих вікон тисяча триста сорок сім і три. Кількість дверей, які були пошкоджені на, це двері, які виходять на сушки, тридцять чотири, в метрах квадратних сімдесят чотири двадцять вісім. Що потрібно для отримання фінансування на зазначені заходи? Перш за все, одержувачі, мова йде про О С Б Б, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи, створюють комісії для обстеження кожного об'єкта з метою фіксації видів та обсягів пошкодження. До участі в обов'язковому порядку залучаються представники, якщо це О С Б Б, то управління муніципального розвитку, якщо це управляючі компанії або житлово-будівельні кооперативи, це управління житлового господарства. Також за бажанням можуть долучатися до цих комісій депутати міської ради, мешканці будинку, представники правоохоронних органів. В результаті роботи комісії буде результатом роботи підписаний акт, де зазначена причина та характер пошкодження, види та обсяги робіт. Акт є додатком два до даного рішення. Далі О С Б Б, житлово-будівельні кооперативи та управляючі компанії подають заяву, це є додаток один до цього порядку. О С Б Б управлінню муніципального розвитку, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи до управління житлового господарства. Які документи до заяви додаються? Витяг, довідка з Є Р Д Р, витяг з загальних зборів, акт комісійного обстеження, фотоматеріали пошкоджень будинку з фіксацією характеру та обсягу руйнувань.
Перша заступниця міського голови Світлана Ольшанська зазначила, що обов'язково повинна бути фіксація пошкоджень від поліції.
Правоохоронні органи фіксують факт: вікно є, вікна немає. Але ми проговорювали <clears throat> про те, що це має бути обов'язково зафіксовано сто два для того, щоб в подальшому воно входило так само в суму репарацій.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.